Дорогі брати і сестри, Христос народився! Слава Господу! Присідайте, будь ласка. Сьогодні маємо чудову можливість в цьому святі прославити нашого Спасителя Ісуса Христа за невимовний дар спасіння. І я вас всіх вітаю, хай Господня благодать переповнить ваші серця, ваші сім'ї, ваші родини, щоб вони були благословені Господом, щоб Господня благодать перебувала, потішала і вела до вічності кожного з нас. Хай Господь буде прославлений в кожному нашому житті. Читаю Слово Господнє, яке записано в Євангелії від Луки, досить відоме е, місце, яке ми в ці свята читаємо. Євангелія від Луки з десятого вірша такі слова. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давидові народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилася біля ангелів сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богу на висоті, а на землі мир, в людях добра воля. Слова, які ми прочитали, брати і сестри, це проповідь першого благовісника Євангелія, який ангела, який звістив ось цю ключову вістку. І ця вістка заключається, принесена ангелом, це радість. Радість спасіння, радість тому, що Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю. І Він каже: я звіщаю вам велику радість. Я б хотів би, щоб ми коротенько глянули на три моменти, прочитавши ось цей уривок. Перше, на радість, іменно яку сказав ангел. Ось на цю радість ми повинні, яка вона є, яка вона повинна бути. Друге, кому ця радість звіщена, кому вона належить. І третє, щоб ми подивилися і побачили ось цей знак, і про який ангел сказав пастухам, коли з'явився для них. Отже, радість, про яку сказав ангел, звідки вона є? Звідки вона є і яка її ціль? Звичайно, багато людей в цьому світі. І часто люди тішаться ось цими досягненнями, цими здобутками, цим всім, що сьогодні ми маємо, але вона є короткочасна. Але вона є проходяща, скільки б, які б недостатки не, не були, завжди їх мало. І яка, що б ми не досягнули, завжди стараємося, щоб ще щось мати, ще щось досягнути. І Христове спасіння дає нам вічне і непроминаюче життя з Господом Ісусом Христом. Бог послав ангела і сказав: я вам звіщаю вам радість, яка буде для всього світу. Це не проходяща радість, яка розпочалася там ще з вифлеємських ось цих полів і цих ясел, де пастухи відвідали. Вона продовжується всі віки. І вона буде продовжуватися до того часу, коли Христос прийде. І в вічності вона буде нескінченна. Ось ця радість, ангел сказав, радість буде для всього люду, для пастухів сьогодні, для нас, для наших попередників була. І вона буде для тих, якщо Бог продовжить життя, хто буде жити після нас. Ця радість, яку звістив ангел, вона немислена без слави Господньої. Тому що ангел сказав, ми читали, раптом з'явилася біля ангелів сила селена небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували «Слава Богу на висоті». Велика радість і слава полягає в цьому, брати і сестри, що наш Господь, народжений у Вифлеємі, прийшов на землю Спасителем. Він не є ось цим немовлям, а Він прийшов Спасителем, Спасителем моєї кожної з вас душі. Він прийшов, щоб ради того, щоб спасти. І Слово Господнє каже, ми читали, для вас сьогодні у місті Давидовім народився Спаситель. Ось чому повна і досконала радість. Для нас, для кожного з нас прийшов Спаситель Ісус Христос.
Хто не має цієї досконалої радості сьогодні, сьогодні, любі друже, любі друзі, для вас народився Спаситель. Для вас сьогодні є Ісус Христос Спасителем. І Слово Господнє нас закликає поклонятися, бути вдячними. Далі ангел звіщає, що народжений Спаситель є Христос, значить помазаний. Він був предназначений. Він прийшов в цей світ як Спаситель. І Ісус Христос, Він був вибраний, Він був посвячений, і Він згодився виконати ось цю місію. Для нас сьогодні прийшов Ісус Христос, Спаситель, і ми повинні Його славити. Ми повинні величати нашого Господа за це, що Він звершив раді нашого спасіння. Любі друзі, причина нашої радості полягає в тому, що Христос прийшов в повноті своєї слави з безграничною милістю. Він прийшов, щоб благословляти, милувати, спасати і давати щасливе життя з Господом Ісусом Христом, щоб викупити нас від вічної загибелі і дати нам життя і життя з подостатком. Брати і сестри, чи не є в цьому радість наша, що Ісус Христос прийшов заради того, щоб спасти нас і оправдати нас? Хіба наше серце не повинно наповнюватися іменно словами вдячності за це, що Христос зробив для кожного із нас? Друге, на що звернув увагу ангел, принесену людям, він каже: я звіщаю вам велику радість. Для вас сьогодні народився Ісус Христос. Дорогий друже, чи сьогодні зрозуміли ми ось цьому святі, ось цьому всьому торжестві, чи ми зрозуміли, що іменно для мене, іменно для тебе, дорогий друже, прийшов Ісус Христос? Наші думки можуть розвіюватися і думати, да, сьогодні свято, сьогодні свято, країни торжествують, Всесвіт торжествує. Але задумайся, іменно для мене, іменно для тебе, дорогий друже, прийшов Ісус Христос на цю землю, щоб дати спасіння. І сьогодні Він доступний для кожного. Сьогодні Він від найменшого, від дитяти, Він доступний, Він прийшов в простоті, щоб бути доступним. Народився ось в цих яслях.
цьому хліву, де мають доступ всі, від найменшого, від маленьких, тому що він свого часу сказав: пустіть до мене дітей, нехай приходять, не забороняйте, бо їхнє є Царство Небесне. І він сьогодні доступний до кожного і в дозрілому віці, і він сьогодні доступний для кожного і в старшому віці, про яких він сказав, і до самих найстарших. Пророка Ісаїя проголошував ті слова, і він каже, сорок шостий розділ, четвертий вірш: «Я залишаюся тим самим до вашого похилого віку, і до сивини носитиму вас я створив, і носитиму далі. Носитиму далі буду, буду підтримувати і рятувати». Ось, дорогі друзі, Ісус Христос прийшов, який сьогодні хоче спасти кожного від найменшого до найбільшого. Хай сьогодні наше серце, наші уста будуть переповнені вдячності і радістю спасіння. Найбільша радість, дорогі друзі, це полягає в тих, чиї серця наповнені, наповнені, чиї душі наповнені Ісусом Христом. Хто перебуває в Ісусі Христі. І, любі друзі, чим більше ми підкоряємося нашому Господу, чим краще ми Його пізнаємо, тим більше і досконаліше стає наша радість. Тим більшою і повноцінною стає наша радість, коли ми насолоджуємося, пізнаємо Ісуса Христа як нашого Господа і Спасителя. І останнє, на що звістив ангел, він каже: ось вам знак. Я б хотів би, щоб сьогодні ми разом з пастухами побачили, вклонилися і подякували нашому Господу. Ось на те джерело цієї радості. І пастухам був знак. Ангел сказав: я ось вам, а ось вам ознака, знайдете сповите немовля. І друге, дитя лежатиме у яслях. Дорогі друзі, не вміщається в голові, коли ми роздумуємо про ці події. Цар світів, Вседержитель, Творець цього, він не прийшов як полководець, він не прийшов в пишноті, А Він прийшов дитям. Він прийшов, умалив себе і ось цим дав нам приклад, щоб ми могли умалятися і жити для слави Господньої. Отже, щоб пізнати і зрозуміти ось цю повноту божественної сили, ось пізнати ось цю радість повну, нам потрібно прийти до Ісуса Христа. Нам потрібно вкусити і насолодитися Ісусом Христом, щоб пізнати всю повноту радості і всю повноту щастя в Ісусі Христі. Я б хотів би, щоб сьогодні ми разом з Марією, яка свого часу, вона також сказала ці слова, щоб наші серця сьогодні, ці, це свято, ці радісні дні, вони були переповнені вдячності і радості Спасителем Ісусом Христом, щоб ми сьогодні разом з Марією могли сказати ті слова, які свого часу сказала Марія. «Величає моя душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм». Дорогі друзі, хай би сьогодні наші серця були переповнені ось цією радості, ось цією вдячності, ось цим, що Спаситель Ісус Христос прийшов в цей світ. І пророк Ісаїя каже, дитя народилося нам, але в цьому дитяті дарований нам син, дарований нам Спаситель, Відкупитель. І хай в цьому буде прославлене Його святе ім'я. Хай сьогодні наші уста вихваляють цю хвалу і подяку нашому Господу, бо Він цього достойний. Поклонимося, прославимо Його і возвеличимо нашого Господа за невимовний дар спасіння, за те, що Він продовжує милувати і любити, і благословляти. В цьому хай буде прославлене Його святе ім'я. Амінь. Помолимося.